Прийшла вам розповісти про ті книги, які буду читати в скорому часі. Так як я приймаю участь у книжковому бінго, вирішила на пунктик з Дарк Академією взяти «Ніби ми злодії». Вавилон все ж таки відходить на задній план. І тут у нас щось дуже шекспірівське, дуже містичне, готичне. Я вже почала її читати, і мені ця книга чомусь зараз більше якось приваблює мене, ніж Вавилон. Якщо ви читали цю книгу, напишіть, як вона вам. Далі я б дуже хотіла перечитати пісню Ахіла. Я колись слухала її в аудіоформаті. Мені дуже цікаво, що зараз я буду відчувати до цієї історії. Я її люблю навіть більше за Цирцею. Тут у нас розповідається про Ахіллеса та його праву руку Патрокла. Далі хочу показати дві книжки, які також підбирала якраз таки під пункти книжкового бінго. Піаніст, думаю, всі знають, про що ця книга, навіть не хочу конкретно розповідати. Вона маленька, але читається важко. І також її починала вже читати. Прочитала буквально 23 сторінки, ну це важкувато читати, але все ж таки дуже хочу її подужати. І також книжка, про яку нас говорять доволі таки рідко, але мені дуже хочеться познайомитися з нею, це Бернгард Шлінк та його читець. Це було важко вимовити, але я зробила це з першого разу. Yes! От тут розповідається про повоєнне життя німців, їхні думки, їхні переживання, хвилювання. І в нас тут є головний герой хлопчик, який має певну прив'язаність до жінки. І от що далі буде? До речі, книгу, яка коштувала просто шалені гроші на OLX, я вихватила за 90 гривень. А пізніше в нас її перевидали. Клас. Далі мені написали з приводу співпраці, я вирішила не відмовляти. Тим паче, що авторка сама захотіла, щоб я прорекламувала її книжку. Це в нас віднайдена історія вина в Україні 29 століть. Мені дуже цікава ця тема, але я буду її читати дуже розмірено. Вона неймовірно гарна і так пахне. Це дійсно ілюстрована книга, яку навіть можна комусь подарувати. От я показую лише те, що мені дійсно подобається і що готова читати сама. Дуже коротко, по суті. Дуже хочу її почати читати в скорому часі і робити це, до речі, разом з чоловіком, читати йому вголос, щоб ми разом, як поціновувачі вина, знали більше про цей напій. І також в мене там є пунктик «Заборонене кохання». І я вирішила взяти дуже нетипову книжку, це «Пані Боварі» Гюстава Флобера. Вона в мене доволі таки давно, але я вирішила взяти саме класичний твір, це буде щось незвичне. Мені захотілося взяти саме от класику, щоб мати різні книги. І, до речі, з цим бінго я, до речі, беру саме ті книги, на які би зараз не наважилась. Вони вже довго лежать на поличках. Ось так.